Авіація та бойові кораблі США й Великої Британії атакували військові об'єкти хуситів у Ємені. Це перший удар по підтримуваному Іраном угрупованню від початку атак хуситами суден у Червоному морі. В цьому відео ми розповімо вам, яка ж ситуація в Ємені, хто такі хусити і який вони мають вплив у регіоні, а також чи можливі повторні операції на території Ємену. Ємен межує зі Саудівською Аравією та омивається Аравійським морем, де атакували судна. Країна кілька десятиліть перебуває у стані громадянської війни, різних збройних конфліктах. Наразі територія Ємену частково контролюється урядом, частково хуситським угрупованням. Почнімо з бази. Хусити – це єменське воєнізоване угруповання, що представляє шиїтський іслам. Воно утворилося в 90-х роках на знак протесту релігійного впливу Саудівської Аравії в Ємені та виступало проти тодішнього президента Алі Абдули Салеха. 2004 року в Ємені спалахнуло збройне протистояння між військами країни та шиїтським угрупованням хуситів. За 5 років за підтримки Саудівської Аравії урядові сили придушили заколот, а наступного року підписали угоду про припинення вогню. Але це не означало кінець угрупованню. За кілька років хусити почали проводити в кількох регіонах Ємену масові демонстрації та захопили низку районів столиці Сани, зокрема й державні установи. Тож Рада безпеки ООН наклала санкції на військових лідерів угруповання. Своєю чергою Саудівська Аравія, стурбована зростанням впливу шиїтського Ірану вздовж свого кордону, втрутилася в конфлікт задля підтримки уряду. Хусити встановили контроль над значною частиною півночі країни та іншими великими населеними пунктами, тоді як міжнародно визнаний уряд базується в Адені. Більшість єменського населення проживає на територіях, підконтрольних угрупованню. Також повстанці контролюють узбережжя Червоного моря, вони збирають податки та друкують гроші. Радбез ООН вважає, що до 2010 року в хуситів було від 100 до 120 тисяч послідовників. Іран підтримує хуситів через його давню ворожнечу з Саудівською Аравією. Натомість уряд проти хуситів підтримує коаліція арабських країн на чолі з Саудівською Аравією та Об'єднаними Арабськими Еміратами.
Чому ж коаліція вдарила по об'єктах хуситів? За сьогоднішніми подіями стоїть кілька зіткнень в Аравійському морі. 27 листопада по есмінцю США випустили балістичні ракети з підконтрольних хуситам районів Ємену. Інцидент стався після затримання 5 бойовиків, які захопили танкер. Обидві ракети хуситів впали приблизно за 10 морських миль від кораблів. Відтоді торговельні судна під прапорами різних країн потрапляли під обстріли з території Ємену, що контролюються хуситами, повідомили в Пентагоні. Водночас хусити заявили, що атакуватимуть судна, пов'язані з Ізраїлем. Тут я маю пояснити детальніше. Очільники хуситів підтримують Хамас та виступають проти дій Ізраїлю в секторі Гази. Вони навіть здійснювали удари по самому Ізраїлю. Хусити заявляли, що продовжуватимуть підтримку палестинців, доки Ізраїль не припинить свій наступ на сектор Гази. Водночас радник Ізраїлю з національної безпеки Цахі Ганегбі заявив, що уряд готовий діяти проти спроб хуситів перешкоджати судноплавству, якщо це не зроблять союзники. Втім, відповідь від союзників усе таки була. 19 грудня Сполучені Штати оголосили про створення міжнародної місії для захисту суден від обстрілів. У ній, окрім Штатів, беруть участь члени НАТО – Британія, Канада, Франція, Іспанія, Італія, Нідерланди, Норвегія, а ще Сейшельські острови та Бахрейн. Анонімний співрозмовник Associated Press повідомив, що реальна кількість учасників місії ще більша, але деякі не хочуть публічно про це казати. Ці країни патрулюють південь Червоного моря та Аденську затоку і діляться розвідувальними даними. У ніч на 12 січня Збройні сили США та Британії завдали ударів по хуситах за підтримки Нідерландів, Канади, Бахрейну та Австралії.
The jets proceeded south, prosecuting two targets, both launch sites for missiles and drones against shipping in the Red Sea.
Винищувачі прослідували на південь, переслідуючи дві цілі, обидві з яких використовувалися як пускові майданчики для ракет і безпілотників, спрямованих проти судноплавства в Червоному морі.
Our initial assessment is that both UK targets were successfully prosecuted.
За попередньою оцінкою, обидві британські цілі були успішно знищені.
Indeed, our understanding is that all 14 targets that the US and UK prosecuted last night were successfully hit, and all UK jets involved in the mission.
Наскільки ми розуміємо, усі 14 цілей, які США і Велика Британія переслідували минулої ночі, були успішно вражені.
Associated Press із посиланням на американських чиновників пише, що військові бомбардували більше десятка об'єктів, що використовуються хуситами в Ємені. Ось їхнє розташування. Вони застосували ракети «Томагавк», що запускаються з військових кораблів і винищувачів. Командування ВПС США на Близькому Сході заявило, що завдали ударів по понад 60 цілях у Ємені, зокрема по вузлах управління, складах боєприпасів, пускових установках, виробничих об'єктах і радіолокаційних системах протиповітряної оборони.
Коаліція країн із захисту судноплавства назвала удари законною самообороною. Ось їхня заява.
Ці високоточні удари мали на меті підірвати і послабити можливості хуситів загрожувати світовій торгівлі і життю міжнародних мореплавців на одному з найважливіших водних шляхів у світі.
Президент США Джо Байден заявив, що він без вагань вживатиме подальших заходів для захисту людей і вільного потоку міжнародної торгівлі, якщо це буде необхідно. За повідомленням хуситів, в результаті ударів загинуло щонайменше п'ятеро людей і шестеро дістали поранення, не уточнюючи при цьому, що ж саме було об'єктом ударів. Військовий представник групи заявив, що удари США і Британії не пройдуть без покарання.
ومحافظات الحديدة وتعز وحجة وصعدة.
Єменські збройні сили без вагань націляться на джерела загрози разом з усіма агресивними цілями на суші і на морі для захисту Ємену, його суверенітету і незалежності.
وقد أدت الغارات إلى ارتقاء 5 شهداء وإصابة 6 آخرين من أبناء قواتنا المسلحة.
Associated Press пише, що цілі все частіше мають мало або взагалі не мають стосунку до Ізраїлю і ставлять під загрозу важливий торговельний маршрут, що з'єднує Азію та Близький Схід із Європою. Наразі є заява від Великої Британії. Міністр Збройних сил Великої Британії Джеймс Хіппі заявив, що подальші удари по Ємену не плануються. Ми продовжуємо стежити на цьому каналі за розвитком новин у цьому регіоні і пояснювати події та явища. Якщо ви ще не дивилися, то можете перейти на наше велике відео про Хамас. І якщо вас цікавлять інші теми, пов'язані з Близьким Сходом, пишіть у коментарях.